Сьогодні я хочу поділитися з вами словом, яке було в моєму серці. Називається воно «Неоціненний дар спасіння». Неоціненний дар Божий. В посланні другому до Коринтян, в 9 розділі 15 вірші, апостол Павло так і каже: «Дяка Богові за невимовний дар Його». Ще в другому місці є слово «невимовний», воно використовується для опису радості в Бозі, де каже: не бачивши Його, ви радієте невимовною і преславною радістю. Це той момент, коли людина зустрічається з живим Богом, її серце наповняє така радість, що її неможливо описати словами, її неможливо вимовити. Невимовна і преславна радість.